Геймерське товариство нещодавно вибухнуло обговоренням щодо ігор від Ubisoft, але я не можу пройти повз культової гри дві тисячі дев'ятнадцятого року Ghost Recon Breakpoint, не поділившись своїми враженнями. Хоча останній час існують різні думки щодо продукції цього виробника, але Breakpoint – це яскравий виняток. Замість того, щоб просто копіювати попередню гру Wildlands, розробники вирішили прийняти виклик і внести ряд змін. І хоча спочатку це може здаватися незвичайним, з часом ці інновації стають частиною того, що робить гру унікальною. Невідомо для чого, але Ghost Recon Breakpoint визначився як невдача для деяких гравців. Можливо, через непопулярну систему розвитку персонажа та новітні рольові елементи. Однак, поглибившись у гру, я розумію, що ці нововведення не тільки додають глибини геймплею, але й роблять його більш цікавим. Ghost Recon Breakpoint стає не просто грою, а справжнім шедевром серед тактичних шутерів.